На порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету винесено чотири питання. Члени виконкому першим схвалили проєкт міської цільової програми національно-патріотичного виховання.
Просимо повторно схвалити проект міської цільової програми національно-патріотичного виховання на 2021-2025 роки. А саме у пункті 2.3 вказаної програми надано детальне роз'яснення, на які саме потреби ми просимо виділення коштів для облаштування площі вшанування пам'яті загиблих героїв боротьби українського народу із російським агресором.
Другим питанням члени виконкому підтримали міську цільову програму «Розвиток цивільного захисту міста Прилуки» на 2021-2025 роки.
Після виготовлення проєктно-кошторисної документації резервується 40 мільйонів для будівництва цих захисних споруд, на які буде розроблена проєктно-кошторисна. Тільки після розроблення проєктно-кошторисної документації, визначення конкретних сум по конкретних об'єктах.
Розглянуто також питання нагородження почесними грамотами виконавчого комітету міської ради педагогів міста з нагоди Дня працівників освіти, а також військовослужбовців до Дня захисника України, який, до речі, в цьому році відзначається 1 жовтня.